Всім привітики! Рада вітати вас в новому відео. Починаємо, як завжди, з ваги та зросту. На сьогодні вага у Євгена вісім кілограмів, а зріст шістдесят сім з половиною сантиметрів. Це означає, що за свій четвертий місяць життя він набрав триста п'ятдесят грам та виріс на два з половиною сантиметри. Сон. Зі сном у нас трапився якийсь треш, тому що він почав дуже часто вставати вночі поїсти або просто просинатися. Зараз встає три-чотири плюс <laughs> рази, в день має два-три короткі сни та один довгий. Ще чіткого режиму в нас немає, будемо дивитись по його стану і віддачі і працювати над цим. Прогулянки та годування. Гуляємо ми не кожен день і як виходить. Якщо погода на вулиці гарна, то ми гуляємо подовше. А якщо погана, я не з тих мам-героїнь, які і в дощ, і в сніг, і в ожеледицю, скажімо так. Гуляємо по можливості. Щодо годування, ми все ще не виключно на грудному вигодовуванні і з бутилочки їмо грудне молоко, коли мама відсутня вдома. Розваги. Тут Женьок любить поговорити, попосміхатися, побекати, помукати, погукати з мамою, татом чи сестричкою. Дуже уважно слухає і спостерігає. Під кінець місяця активно почав цікавитися іграшками, розважається зі своїми ручками та також під кінець четвертого місяця знайшов свої ніжки. Але, враховуючи його вагу, не дуже ще їх достає, але до ротика маю на увазі, але ручками знайшов. Розвиваючий коврик ми вже прибрали, використовуємо просто каремат, на який його ложимо на животик, і розкладаємо іграшки навколо нього. На спинці він майже вже не лежить, як дзига, <laughs> чи не знаю, як неваляшка, перевертається відразу на животик. Уміння. Як і було сказано раніше, знайшов свої ніжки, правда, до рота їх ще не дотягує. Під кінець місяця почав пробувати ставати на четвереньки. Дуже кумедно він підгинає свою попку, ніжки і пробує кудись лізти, повзти. Ручки ще не випрямляє, ось так на локтях, на локоточках і на колінцях він може стояти, але в більшості випадків, звичайно, його кудись на бік клонить, ще він перевертається. Пробує повзати, називається повзання по-пластунськи. Якщо він у нас на карематі, у нас він такий слизькуватий, і в одязі, то він може так доповзти з одної частини кімнати в іншу. На місці вже його не застанеш, якщо там залишити. А якщо ось такий напівроздягнений, то, звичайно, коли він стає в якісь такі пози, його завалює на якийсь бік. Дуже сильно почав гризти свої руки, прям знервовано, і річкою почала текти слина. Навіть було два дні температури тридцять вісім, незрозумілої, сама з'явилась, сама пропала. Ну, це, можливо, ще старша донька якийсь вірусняк принесла, але не знаю, дуже дивна була температура. Зубів поки немає, але ми їх дуже сильно очікуємо. В розділі про купання нічого новенького, тому не буду його включати в це відео. А поки все, дякую, що були сьогодні зі мною, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал і всім гарного дня!